Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. Сьогодні поговоримо про те, як правильно обрати колонку на свій бюджет. Для цього відео ми обрали найкращі колонки в нашому асортименті. Вони є різних розмірів і по різній ціні, але ми покажемо просто, як вони виглядають, що вони вміють. Тож давайте починати. І перші, хто йде до нас на огляд, це ось такі дві колоночки Барафон. Насправді це самі бюджетні колонки з тих, які ми сьогодні покажемо, але грають вони дуже якісно. Давайте одразу розпакуємо одну з них і подивимося, як вона виглядає. Ось ця колоночка мені попалася рожева, да, дуже класний колір. <laughs> В принципі, виглядає вона досить класно. Вона досить маленька, це, до речі, дуже зручно її брати кудись з собою, або в подорож, або просто коли гуляєте з музикою. Ну, реально багато так людей роблять. Десь в компанії на пікніку, не дивлячись на те, що вона маленька, вона дуже гучно грає. Шнурочок. З цієї сторони є роз'єми для зарядки microUSB, є просто USB для флешки або для SD-картки. Роз'єма AUX в цієї колонки немає, але я й не думаю, що він тут потрібен, бо навряд чи маленькі колонки хтось часто під'єднує до комп'ютерів або ще до чогось. В середньому на прослуховування її вистачає до 5 годин, це більш ніж достатньо. Так, давайте розпакуємо ще й цю колоночку. Подивимось візуально просто, як вона виглядає, бо в принципі по всьому іншому вони повністю однакові. Така ж сама, просто вже чорного кольору, але теж приємна. Ну, в принципі, да. <laughs> Нічим не відрізняється від цієї, крім кольору.
О, какой поворот!
Це, до речі, теж плюс, що можна обрати за кольором собі яку завгодно колонку. Давайте її увімкнемо і послухаємо, як вона грає. Ну, вмикається як звичайна колонка. Так, все, зараз щось вмикаємо. Ага.
Купи мені преміум у Ютубі, будь ласка.
Так, це її максимальна гучність. О! Нормально. Так, не будемо дуже сильно вмикати, щоб YouTube не заблокував за авторські права. Що я можу сказати? Вона не рипить, тут є навіть якийсь сабвуфер, який досить добре відіграє свою роль. До речі, я згадав, що саме цю колонку ми брали собі на пікнік. Це був перший корпоратив на моїй пам'яті, коли я прийшов тут працювати, і я пам'ятаю, що саме ця колонка грала в нас на пікніку, на нашому корпоративі. Блін, реально це було класно.
Помнишь, мы с тобою Целовались ночи напролет.
До речі, де купити цю та інші колонки, які будуть в цьому відео, я залишу посилання на Instagram під відео. А ми переходимо далі. Наступна колонка, яку ми зараз швиденько оглянемо, це теж від топової фірми Borofone. Давайте одразу її розпакуємо і подивимося, як вона виглядає. До речі, нормально запакована. Так, одразу перше, що я бачу, це в неї в комплекті є шнур AUX на AUX. Це значить, що в неї стопудов повинен бути AUX. І ось так вона виглядає. Да, вона вже йде іншої форми, в неї з двох сторон є сабік. Більш якісно вона буде видавати якісь біти. Блін, ну нормальна, приємна колонка. І на дотик, і виглядає непогано. Так, давайте одразу подивимось на роз'єми. Як я вже підмітив раніше, є AUX. Роз'єм для зарядки тут також microUSB, сам шнур теж є у комплекті. Теж можна під'єднати або флешку через USB, або SD-карту. Так, великі кнопки, в принципі, да, воно такого темного кольору. Давайте теж її увімкнемо і подивимось, як вона працює. Ну, вона навіть вже вмикається. <laughs> Вона навіть вмикається гучніше. Так, зараз ввімкнемо щось без авторських прав, щоб точно не заблокували. Так, одразу додаємо гучність. Це, здається, не на максимум. На максимум зараз додаємо в самій колонці. Так. Ну, такий прям чистий звук в неї. Одразу те, що я бачу. Приємний досить.
Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much?
Блін, звучить приємно, що ще можу сказати. Так, пройдемося трохи по характеристикам. Акумулятор тут ємкістю 1200 мАч. До 5 годин звучання її вистачає на одному заряді. Версія Bluetooth тут 5.0. У режимі розмови її вистачає до 2,5 годин. Для якоїсь паті-вечірки з великою компанією друзів це класний бюджетний варіант. Що ж, переходимо далі. Далі йде ще цікавіше, бо в нас є вже ось такі міні-версія колонки і біг-версія колонки. Ці колонки вже йдуть з підсвіткою. Ну, давайте все-таки почнемо з маленької версії і одразу її розпакуємо. Ось так вона виглядає, ось така капсула, таблеточка. Да, її вже ось так от незручно ставити, але можна покласти, щоб звук йшов отак знизу. По роз'ємах теж AUX немає, але для зарядки роз'єм є.
Для флешки є, для SD-карти є. Що ще потрібно? Акумулятор тут теж 1200 мАч, тобто до 5 годин звучання її повинно вистачити. Що ж, давайте її увімкнемо, послухаємо, як звучить вона. Oh my. Що стосується підсвітки, вона, до речі, регулюється, бо тут ззаді є кнопка, завдяки якої можна регулювати. Давайте її залишимо, бо, в принципі, виглядає цікаво. Так, під'єднуйся, будь ласка, до колоночки. Що, будемо слухати, як вона звучить? Це, до речі, одна з прикольних її фішок, те, що підсвітка йде отак от в біт з музикою, і виглядає це досить класно. От, а ну, зроби на всю гучність. Воно прям в біт йде.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me.
Ну, тобто, в принципі, по звучанню вона, точніше, по гучності вона така ж сама, як і попередня колонка, але просто прикольно те, що в неї є ось така підсвітка, яка може світити в біт, і досить незвичайний в неї дизайн, тому однозначно лайк такій колонці. Вона не рипить, звук чистий, нормальний, блін, теж класний варіант. Переходимо до біг колонки.
Big smart, big, big dick.
Давайте розпакуємо. Опа. Ну це прям вже, да, така велика величність. Да, звісно, вона вже в декілька разів більша, ніж всі попередні колонки. Акумулятор в неї стоїть 1500 мАч, але по часу звучати вона буде так само, як і попередні, до 5 годин, тому що, в принципі, вона більше і трохи більше акумулятор вона кушає. Ну, дизайн вже як в якоїсь реально такої великої колоночки. Теж, до речі, вона йде з підсвіткою. Аукса в неї немає, але крім звичайних роз'ємів, в які можна вставити флешку і SD-карту, тут є ще роз'єм для мікрофона. Якщо ви хочете поспівати і у вас є мікрофон, можна його сюди під'єднати і співати.
Якщо та була просто для паті вечірки, то ця вже конкретно для туси.
Що ж, в принципі. Ой. Відеоглядач з бубліком, а не з руками. <laughs> Що, вмикаємо колоночку. Теж підсвітка загоряється. Опа. Ну, це вже вона навіть дуже гучно вмикається. Так, зараз тут за кадром до неї під'єднаються і послухаємо її. Опа. Швидко. Так, зараз. Це теж, здається, не. Оце максимальна вже її гучність. І давайте, до речі, теж підсвітку затестуємо.
Блін, дуже відчувається те, що вона гучна. Я не знаю, як вам в кадрі, тут в офісі було реально дуже шумно з неї, і це класно. Вже реально колонка для реальної туси з реально великим потоком людей. Так, остання колонка, яку я хочу показати, це прям важкий люкс. І реально важкий, бо з усіх попередніх колонок це сама важка навіть за вагою, це прям відчувається. Це вже колонка Hopstar. За розміром вона трохи менша, ніж попередня, але по якості звуку вона просто найкраща. Та й не тільки по якості звуку, а й по дизайну, і по всім іншим параметрам. Що ж, давайте її теж розпакуємо. Ого. Как удобно иметь ногти. Так, вона навіть запакована найкраще з усіх, бо тут одразу йде отакий поролончик. Так, ось такий в нас важкий люкс. Реально важкий. Блін, виглядає класно. Тут в неї йде вже два динаміка по 10 Вт, з іншої сторони йде теж підсвітка. Вона виглядає просто найкраще. Я скажу більше, в мене така колонка теж є. Ні, я вам більше скажу, в мене був такий період, коли в моїй машині зламалась колонка, і я собі взяв ось таку на заміну. Блін, звучала дуже гучно, дуже якісно. І вона досі в мене є і досі працює, хоча вже пройшло більше року. Знизу в неї теж сабік, тобто звук повинен бути досить чистий. Ось тут у нас вже йдуть роз'єми для зарядки, для тієї ж флешки, CD-карточки. Також, звісно, є AUX. До речі, шнур AUX на AUX є у комплекті. Самі кнопки керування колонкою в неї знаходяться зверху. Тут же знаходиться кнопка керування підсвіткою. Одразу скажу по характеристикам. Акумулятор тут на цілих 3600 мАч. Вистачає її до 7 годин прослуховування музики. Колонка досить потужна, тому й потужно з'їдає зарядку. Також якусь частину з'їдає підсвітка, тому воно якось так і виходить. Bluetooth вистачає на відстані до 10 метрів. Ось, що ж, будемо її зараз вмикати і слухати. Така гарна прям підсвітка одразу. Переливається різними кольорами. Можна її керувати. Давай залишимо щось таке. Все, вмикаємо зараз будь-яку музику. Блін, ну це просто кайф. Реально, звучання в неї просто фантастичне якесь. О, патріотичні такі кольори тільки що були. Головна різниця цієї колонки з попередніми в тому, що ці колонки, в яку сторону колонка направлена, в ту сторону звук йде. У цієї ж колонки це не так. Тут звук якийсь об'ємний. З якої сторони ви б до неї не підійшли, ви всюди цей звук чуєте. Він найчистіший з усіх, які ми сьогодні чули. Попередні колонки реально на свою ціну грають дуже класно. Треба враховувати реально ціну кожної колонки, яка є. Всі попередні реально на свою ціну грають дуже добре, навіть більше, ніж треба.
Ця колонка в нас найдорожча і грає вона, звісно, найкраще з усіх. Вона дає досить об'ємний звук, вона дуже гучна, її можна брати собі взагалі для будь-яких потреб. От я, як я вже сказав раніше, брав її собі в машину. Це ще було літо, і коли вікна були відкриті, звук було чутно, блін, дуже далеко від машини. Ну, це якщо теж комусь важливо, щоб її було досить гучно чути. Отже, в нас великий вибір колонок під будь-які потреби, під будь-який розмір і різний бюджет. Щоб замовити будь-яку з цих колонок, переходьте в посилання під цим відео в наш інстаграм-магазин. Або приходьте до наших офлайн-магазинів у місті Запоріжжя, там можна вживу послухати будь-яку з них і обрати собі колонку на свій смак. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки на це відео та підписуйтесь на наш канал, бо в нас дуже багато різних відео про гаджети. Всім до нових зустрічей, пока!